Минулого тижня у Чернівецькій області на чоловіка напав рій шершнів. Від укусів буковинець помер ще до приїзду медиків. У цей період для людини можуть бути небезпечними укуси різних комах, зокрема бджіл та шершнів, які викликають сильні алергічні реакції в організмі людини. Що робити, якщо вас вкусила комаха, та як надати першу допомогу? Про це далі.
Діану Кермач укусила оса у власному будинку.
Це було досить пізно ввечері. До нас в кімнату з дівчатами залетіли дві оси досить таки великого розміру. І, на жаль, <laughs> ми, як і всі люди, не були готові до таких гостей і не були обізнані, як себе поводити. Тому одразу почали бризгати різними балончиками, різними парфумами, щоб її якось налякати. Але, як потім виявилося, це навпаки збуджує ос, і вони стають дуже агресивними. Саме тому, на жаль, так <laughs> сталося, що вона мене укусила.
Одразу після укусу у пані Діани розпочалася алергічна реакція.
Було почервоніння, були різні висипи, було неприємні відчуття в зоні укусу. Ну і, звичайно, коли відбувся сам укус, було дуже боляче і різкий біль. Після уколів лікарів воно пройшло, у нас не було ніяких лікарських засобів, і ми, звичайно ж, одразу полізли в Google, <laughs> що робити, коли вкусила оса.
Для людини укуси комах безпечні, проте у кого є алергія, наслідки можуть бути навіть летальними, якщо вчасно не надати першу медичну допомогу або мати антигістамінні препарати під рукою.
Якщо брати загальну статистику, то десь от реєструється от суто алергічних, оцих на укуси комах, десь от така мирова статистика десь 4%. Серед бджолярів десь 20% літом. Максимально закривати відкриті ділянки тіла одягом. Ну, скажімо, в'єтнамки таким людям носити не можна. Велика ймовірність наступити, да? Там десь на природі наступити на цю комаху. Не носити яскравий одяг, тому що це приваблює комах. Не користуватися косметичними засобами з парфумованими, любі. Не їсти на вулиці. Да? От уявіть, в кафешки там у вас якісь вазочка з морозивом, да? Не помітили, десь оса сіла, ложечкою зачерпнули, осу з'їли. Якщо оса вкусила десь ділянку рота, це важкі дуже реакції. Найбільш важкі реакції – це ділянка рота, це шия, це обличчя.
Не завжди по укусу можна визначити, яка це комаха могла вжалити, тому краще звернутися до лікаря, каже лікарка-алерголог Наталія Каспрук.
Не знаю, яка комаха вкусила.
Якась комаха вкусила, так?
Невідомо яка. Я визвала там лікаря, ну, у мене були з собою антибіотик, бо я ж не знаю, яка комаха мене вкусила, розумієте? Мені почало червоніти нога, твердіти. Я зразу випила антибіотик, лікаря визвала. Він підтвердив, що можна пити той антибіотик. Я приїхала з Болгарії сюди, звернулася до хірурга. Хірург сказав продовжити пити антибіотик.
Ну, і от пройшло.
Якась мушка укусила, нога розпухла.
Прямо розпухла.
Да.
А зверталися, можливо, до лікаря?
Да, щось там ми приймали, мазали, я вже не скажу вам, що, не пам'ятаю.
Що казали, можливо, у вас алергія на укуси чи
Нема, провірилася, в мене немає алергії.
просто такі?
Просто якась така мушка ядовита, може.
Ну, у нас в селі це звичайне діло, оси, що кусають, а так комахи ніякі.
Ну, тобто не було якихось наслідків, алергенів і так далі?
Ні, в мене немає.
Тобто це був просто укус?
Просто укус, воно через день проходило.
Найбільше укусів комах зазвичай фіксують у липні та серпні. Що робити, якщо бджола або оса вкусила?
А якщо це просто біль, там якийсь незначний зуд, це лід на місто укуса. Ну, якщо є можливість, жало було би непогано витягнути. Да? Можна прийняти антигістамінний засіб таблетований, можна, скажімо, застосовувати якусь мазь з гормоном, глюкокортикостероїдом, воно блокує цю місцеву реакцію. Ну, такий лайфхак, якщо нічого під руками немає, можна добре сухою содою протерти місце вкусу, ну, воно також заспокоює цю місцеву реакцію. Але в будь-якому випадку, якщо це не така, скажімо, нелегка реакція, тобто симптоми розвиваються, ну, раптом важко дихати, чи там набряк зростає, це треба звертатись до лікаря або швидку викликати.
Євген Басалюк, Андрій Курдубан. Новини C4.